Всім привітики, я тут в Сергія на офісі. <laughs> Тут можна зразу впізнати фон, бо тут прилади для укріплення спини, накачаний мужик. <laughs> То все художество Сергія. Ну, я так розумію, він з цієї штуки перемальовував. А, до речі, у нас, до речі, покажу. У нас взагалі тут на офісі система зроблена, щоб ми могли працювати при відключенні світла. Тобто у нас тут є акумулятор, є ще якась штука, яку, мабуть, Сергій би краще пояснив, <laughs> як вона називається. І щитова, яку Сергій зробив. Ну, тут вона тут невеличка, понятне діло. Така маленька, але все дуже акуратненько і гарненько зроблено. Сергій ще хотів і нам додому таке, але кажу, нащо? Ну, бо він купляв два акумулятора. Ну, один він вже, по-моєму, ні, ще вдома він у нас лежить. Купляв два, не важкі такі. Але я йому кажу, навіщо нам їх два? Ну, бо що вдома робити? Бо з таким акумулятором і з цією штукою, <laughs> я не знаю, як вона називається, я підпишу інвертор, мабуть. Мабуть, інвертор. Бойлер ти не включиш, бо він вирубиться зразу. Може тільки холодильник працювати, горіти, світитися світло і дивитися телевізор. Інтернет у нас не працює, хоча Еверест казав, що має поставити акумулятори на свої провайдери оці всякі. Теоретично, типу, Вінниця буде на постійному живленню електрики, але, по-перше, ще її нема. По-друге, тягнути ось цю байду і ось цю байду купувати, бо в нас вона тільки одна. І дуже багато чого перероблювати в квартирі, яка не наша, тому що, ну, Сергій він не може аби як зробити, він і в щитову хоче все прямо заводити. Для чого? Для того, щоб дивитися телевізор? <laughs> Ну, я не бачу в цьому сенсу. Якби дійсно повністю вся квартира могла на цьому функціонувати, тобто і бойлер, і стиралка, і посудомийка, і ти, в принципі, міг робити все, що хочеш, тоді да. А так, да, є відключення, але вони поступово зменшуються по мірі проходження днів, тобто відновлення енергосистеми в Україні. І, ну, по факту в Вінниці в нас, ну, нема такої потреби. Так, відразу після обстрілів, звичайно, у нас довго світла немає, я думаю, так як в усіх. Ну, у нас нема так, що взагалі сутки нема. У нас може бути 4 години нема, 2 години є, ось так от. Але надалі з кожним днем, типу, інтервали, коли світло є, збільшуються, а коли нема, зменшуються. І так до наступних масованих обстрілів. На жаль, ми всі живемо зараз в таких реаліях.
Тому на офісі в нас все обладнано, тому що щоб ми могли працювати, коли нам потрібно, Сергію потрібно, мені потрібно. І в нас є місце, де ми точно маємо живлення <laughs> на всякий випадок. Якщо тут на офісі переїхати жити можна <laughs> на сутки якісь, то й точно. А в квартирі я дійсно не бачу сенсу то все ставити. Будинок, да, от я рахую, що якщо у вас є будинок, то там має бути все зроблено для незалежної від загальної мережі енергосистеми. Ну, коротше, енергопостачання у вас має бути не тільки від <clears throat> центрального живлення. Тим паче, якщо будинок ваш, то в цьому є дійсно сенс. А квартира, не знаю, то й таке. В общем, що хотіла показати? Зайшла тільки що в АТБ, бо я прийшла на офіс поробити різні ділішки свої. І в АТБ там був привіз, завіз. Сьогодні що у нас п'ятниця, да, виходить, вчора ж був. І накупляла кучу, просто кучу. Хоч бери і не заходь. Я зайшла просто собі купити сок, щоб ви собі понімали. А накупила кучу дитячої книг і розвивашок. Я покажу. Цей відділ можна назвати больна тема для сімейного бюджету. Ну, не сімейного, тому що це особисті витрати мої. В сімейний бюджет у нас входять тільки речі першої необхідності. А ось такі всякі штуки, то вже таке, кожен балує дітей на свій розсуд. В общем, взагалі. Купила ось такий річний курс завдань та вправ. У нас ще є, я купувала інший трішки, але там, по-моєму, не було на 2-3 роки. У нас стара Насті не було, ну, неважливо, в общем. Купила ось такі дві однакові, бо діти люблять, щоб у них було максимально все однаково. Ну, і ось тут на 4-5 років є різні завдання. Ну, це на рік, тут і прописи, і ось наліпки різні є. І тут щось читати, писати, малювати, цифри, транспорт, скоромовки вчити. Треба ще почитати, може тут пише, скільки треба зараз сторіночок робити. Або як тут уроками, бо тут прям, ну, нема такого, що там урок номер 1. Тут такого нема. Може, десь написано, але я не бачу розділення. Просто ось такі от завдання. І ось для Жені. 2-3 роки. Так само всякі скоромовки, всяке таке. Тут ось кольори. Наклейки ліпити. Очень цікаво. Будемо дивитися. Він, як правило, коли в садочку проходять, то в нас немає світла, то можна їсти і з ними пробувати займатися. Заставляти себе з ними займатися. Да, ось такі для малюків. І тут букви в кінці ще є.
Так. Далі, це щодо розвиваючих. І там ще є ось такі з'явилися енциклопедії з наліпками. Я взагалі ніколи не купувала ніяких енциклопедій в АТБ. Щось вони мені не заходили. Ну, ця незвичайна, ця прикольна прям. Ось якщо ми дивимося тваринок, тут є різні тварини, гарно підписані, в принципі, малюнки також гарні. І потім про всіх цих тваринок там короткий опис. Це якщо там у нас нема величезної якоїсь енциклопедії, я думаю, це їм буде зручніше. Потім птахи лісні і ось про птахів. Ці наліпки відразу треба буде звідси забрати. <clears throat> Але наліпки не просто так, як буває в енциклопедіях. Далі покажу, навіщо вони. Ось ще птахи. Навіть гриби є. <laughs> Це можна і собі повчити. Да. І ось дерева. До речі, ми коли в лісопарку гуляємо, то ось можна з ними то все вчити. Грибочки, отруйні гриби. І ось саме цікаве в кінці тут є така гра, є старт, і така бродилка. І гра полягає в тому, що, наприклад, ось тут написано, хто запасає горіхи на зиму. І дитина називає і клеє сюди наліпочку. Як на мене, дуже прикольно. Ну, прям класно. Можна дивитись <clears throat> порівняно, наприклад, хто запасає на зиму горішки, то це, якщо Женя там почитати, я думаю, Женя теж може сказати або показати. А там, якщо щось складніше, то, наприклад, Насті. Так само є ще про африканських тварин. Все, пустеля. І все про пустельних. Далі джунглі. Так само, ну, вони всі по однаковому шаблону. О, це не бачила навіть північний, бо не тільки Африка. <laughs> Це прям прикольно. І так само тут. Загалом їх тут 4 в серії. Тому, в принципі, в мене їх тут і 4. Ось свійські тварини. Це просто для Жені ідеально. Ну, бо Настя вже в такому віці, що вона вже знає всіх їх. Тому це ось ця книжечка більше буде для Жені. Тут навіть домашні є тварини, хом'ячки всякі. І останнє це також дуже цікаво, морські мешканці. Ось всякі медузи, крабики, ще небезпечні риби навіть є. Акули. Ось, гіганти. Ну, така, коротше, як маленька енциклопедія. І тут ось теж. Хто схожий на кулю, укриту голками. Ну, це вже, типу, більш складніше. Зрозуміло, що це Женя вже навряд скаже. Це таке більш для Насті, це для геть маленьких нормально. А тут вже треба дивитись, хто які тварини. Ну, в общем, мені здалося, це дуже прикольною ідеєю для дитини. Тому будемо Будемо пробувати щось робити. Коротше, накупила. <laughs> Я вже вдома. Переждала відсутність світла в себе вдома <laughs> на офісі і прийшла на офіс. На сьогодні ввечері мають бути настолки, тому треба поприбирати. Насправді добре, що в нас раз в тиждень є настолки, як правило. А це той привід, для чого треба прибирати, бо в кого є діти, знають, що це саме безтолкове, чим можна займатися взагалі. Але, да, по собі просто помічаю і по нас. Оці рушники просто не дратують, які сушаться на всіх дверях. Що ми прибираємо от саме перед тим, як приходять до нас друзі. Ну, крім того, що я кожен вечір підмітаю, бо по-іншому ніяк, воно просто все до ніг чіпляється, то прям щоб так, то прибираю період перед настолками. Була купила плаття Рапунцель. Ой, не Рапунцель, а Бель. Розповідала. Зараз покажу. І в мене трапився трабл з цим платтям. Воно блистяще. Воно дуже блистяще. Я його вивернула, але це не допомогло. Таке вперше, тому що я ж, ну, у нас і плаття є, і Рапунцель. Ну ладно, Рапунцель воно не таке блистяще. А Ельзи є плаття, воно також з блискітками цими, але такого не було. В общем, постирала я це плаття, тепер блистить вся стірка. <laughs> Всі Настіні речі блистять, Женіні речі блистять, труси всі наші блистять. Сергієві пощастило, бо там була тільки одна його футболка. А все інше просто буду цим валиком пробувати знімати, тому що по-іншому ніяк. Ось таке от платтячко Бель. Все таке блистяще, гарненьке. Там, де воно лежало, ви вже бачите, все блистить. <laughs> І цей, торкаєшся, все блистить. Тому, <laughs> не знаю, будемо жити в блистящій квартирі. Сьогодні я Настюшки казала, що я їй дістану це платтячко. Воно якраз висохло вже. В общем, дуже-дуже симпатичне. Як це мені тут ось так показати все. Думаю, буде щаслива. Воно якраз діснеївське, якраз на її вік. На 5-6, по-моєму, років, чи на 4-5. А, на 5-6. Має бути якраз красота. Так, була ще сьогодні на секонді. На це не дивіться, бо зараз напишете, що не можна ці речі класти на ліжко. Я зараз все одно буду це ставити на стірку, бо воно все в блискітках. Сьогодні був перший день, тому купила ось такі штани Насті знову на свій ризик, але нібито нормально. Бо я так подивилась по талії на інші. Це Next, тут резиночка, і вони такі всі великі. Ну, типу, як широкі мають на увазі. От мають бути якраз на них хороші. І ось таку футболочку взяла, ну це на 5-6 років, це вже на майбутнє літо. Ну, зараз так само можна носити, але загалом Дуже симпатично виглядає, як на мене. І що у нас тут? Primark, да? Угу. Так, і взяла ось таке ще платтячко. Воно, я так дивлюсь, по довжині майже так само, як оте жовте, белівське. <laughs> Я зняла з його з вішака, щоб показати вам це. Але воно дуже гарне. Все таке в паєточках. І позаду має ось два шнурочка. Тобто я думаю, що загалом можна буде затягнути його на ній. Змійка працює, все добре, ніяких не затяжок, нічого нема. В общем, дуже в гарному стані плаття. Ось так краще буде видно на широкий план. Заплатила за нього 100 гривень. Це я так, знаєте, коли ходжу на секонді і дивлюсь, плаття якісь гарні є, я розумію, що в Насті буде там свято осені, свято зими, свято весни і всього іншого, і там якісь всякі ранки, утренніки по-старому. І на це все треба брати якісь гарні платтячка. Тому брати в оренду іноді коштує дорожче, ніж купувати щось. <laughs> Ну, якщо ми говоримо на OLX, наприклад, бо купувати прям нове плаття заради одного разу не бачу сенсу. Тому цього разу побачила ось таку красоту, загалом, думаю, вона нам знадобиться. 100 гривень, ж ладно, хай буде. Симпатичне таке платтячко, симпатичне. А тут до нас знов залетів шершень, <laughs> якого я виганяла нещодавно. І цього разу я вже не була пацифісткою, як Сергій каже, бо якщо спочатку я не хотіла його вбивати, а хай собі літає, то цього разу я сказала <laughs> відразу хлопцям: вбийте його, тому що мене напрягає той факт, що цей шершень постійно залітає саме до нас в квартиру. І літає там він у нас біля балкону, а вікно у нас постійно відкрите, тому що дуже і дуже жарко. Тому я була не одна, мені не було страшно. Було багато сильних чоловіків біля мене і дитячий пістолет. <laughs> Тому, а у нас друзі не дуже адекватні, тому знищували цю комаху саме таким от методом.
Покажи. Покажи.
Все. Він нас більше не потурбує.
Так, ми тут дійшли до книжечок таких. Купувала я їх ще коли їхали за дітьми в село до бабусі. В АТБ вони тоді продавались, тут такі хлопчик і дівчинка. І була твоя гігієна, але я не бачила, і були оці первісні люди, але вони якісь такі. Дуже прикольно вона, до речі. Написано, що багаторазово. Я зараз. Давай.
Мама.
Що тобі треба?
Ось ці ручки.
Кисті, да?
Да.
Зараз я підклею. І ось тут є головна дівчинка, і на ній можна клеїти.
О. Почек.
А, та, правильно. Ні-ні-ні, не туди. Туди, ти все правильно. Угу. Далі що тобі треба?
Так. Треба ще одну ручку.
Ручки, да, треба?
Це низько.
Це ніжка, а де ручка? Ось, бачиш, ручка є.
О, ручка.
Тут прикольно, тут, коротше, і м'язова система, і дихальна система.
Ніжка. Ніжка нехай буде.
І прикольно.
Ось.
Щодо відклеювання, ну, Жень, не запускай, будь ласка. Вона, бачите, дуже легко відклеюється. Не знаю, на чому вона тут. Але дуже легко відклеюється. Ось так. Давай, що тобі там далі треба?
Сеть. Куди ставить сеть?
Ні-ні-ні, це ні, це серце. То ми ж поки кістки. Скелет складаємо, да?
А, да.
Да.
Ніжки.
Ніжки? Ну, давай ніжки. Ось такий у нас скелетик вийшов.
Яй-яй-яй-яй.
Дивіться, який прикольний. З дитиною можна вчити. Основні якісь кісточки, як суглоб, кістка в розрізі.
Ой, серце до спочатку.
Тут прям назву усіх кісток, звісно, немає. Хоча могли б уже й попідписувати. Тут череп є, грудна клітка, тазові кістки, передпліччя, плечова, кисті. Да, стегнова кістка, велика, маленька гомілкова і стопи. Стопи, да? Ще назад складаємо, да? І будемо яку? М'язову?
Да.
Давай серцево-судинну, да?
Да. І потім мозок, да?
Мозок, а де у нас там мозок? Це кишечник, а мозок ось нервова система, да? Лімфатична є, сечовидільна і є репродуктивна.
Дитинка. Дитинка диви.
І це, до речі, різниця між...
Диви, дитинка.
Да, дитинка там. Між хлопчиками і дівчатками, бо тут різні сечостатеві системи, да?
Ось хлопчик. І в нього там не таке, як у дівчаток, як ви здогадались. Там ось так, прикольні книжечки. Дуже на такий великий діапазон віку.
Ось що може, пішов.
Да, я бачу, що ми далі будемо? Мозок хоч? То треба кістки на місце поскладати.
Добре, зараз поскладаємось.
Да. Цікаво, наскільки вистачить того всього складання. Да. Оп. На місце череп. Так, ось поміряли платтячко. Ти така гарна, да? Да? А ну покрутись. Да, ти теж гарний, грязнющий, звісно. Ага. Да. Дуже гарний, йди до мене. Трошки великовате, звісно, воно, але я думала. Йди до мене. Знімати?
Да.
Я думала, якщо що, то, ну, якщо дійсно воно нам треба буде на утренник якийсь, то просто занести, щоб його все по бокам чуть-чуть підшили і зверху. Знімаю. Що, не подобається?
А я воно велика до мене.
Велике? Тобі не подобається таке велике?
Ні, маленьку.
Ти маленьке подобається. Друге плаття таке гарне. Да? Ану, відійди туди далі. Дуже гарне.
Не я.
Ти, йди до мене.
Ну, ти.
Ти.
Давай.
Ага, підійди до мене. Що, гарне? Подобається тобі це плаття?
Да.
Да, ну добре. І це знімати вже.